Що є твоя зарплатня? Рівно двадцять два рази випити хорошого вина. Інтертекст для людей, що мислять не поетично. Ніхто не сказав двадцять дві пляшки чи двадцять два бокали, чи двадцять два рази випити. Ніхто не сказав на самоті, і якої міцності має бути вино, і які напої паралельно або в інші дні, і наскільки піднято акцизи напередодні. Однаково, я ніколи не забуду того випадку, коли тебе, дитинко, хотів за спини схопити за руку, коли ми з тобою виходили з вагону на Лісовій, і я наосліп схопив чужу. І та дівчина не опиралася, і навіть була з хлопцем, і смиренно тримала свою долоню в моїй, доки я, думаючи, що веду тебе, ніби Орфей Еврідіку, дійсно, не озираючись, вів насправді її крізь натовп. А потім вона так само невимушено сказала при виході на платформу: «Молодий чоловіче, ви помилилися». І, випустивши мою руку, пішла далі зі своїм хлопцем. Ти також вийшла за мною і взяла мою долоню. До чого це я? Просто того місяця ми двадцять два рази пили хороше вино. Ich tu dir weh, що в перекладі з німецької означає «я роблю тобі боляче». Є така а, пісня гурту «Рамштайн», мабуть, всі знають. Все, що залишилось після нього, кілька порожніх флаконів з-під шампунів та пінок для гоління, один флакон із шампунем, яким я досі мию голову, кілька упаковок дитячого мила, сім майже неторкнутих тюбиків зубної пасти різних марок, і всі проти хвороб ясен. Один помазок, одна машинка для стрижки зі зламаним зубцем насадки, обруч і гумки для волосся, оптична комп'ютерна миша, шість бейджів із написом «Учасник», три чи чотири постери екофестивалю, пару страшенно розтягнутих футболок із принтами на штиб New York Fire Department, пакети з крупами та макаронами, які ми з дівчиною намагаємося з'їсти вже впродовж декількох місяців, та ніяк не з'їмо. Три горнятка, одне надбите. Одна тарілка, одне ситечко і ще три книжки. Легенди Арбата, Мова і нація, Бхагавадгіта. А найголовніше – це контраст напису на його вікні «Ich tu dir weh» червоним маркером, який я написав у стані сп'яніння, бо почувався самотнім у години його відсутності. І напису «Е дорівнює ем це квадрат», що написав він на зовнішньому боці балкона. І напису, що також належить його пензлеві чорною фарбою на шпалерах у його кімнаті. Keep silence, Margarita is sleeping there. Аби випадкові гості знали, що у сусідній квартирі спить маленька дитина. Це, мабуть, жодним чином нічого не означає, і у мене все гаразд, наголошую, із орієнтацією.
Я гребую взяти «Легенди Арбата», не торкаюся мови і нації вісімдесят дев'ятого року виходу, зате закурюю цигарку і беру до рук Бхагавад-гіту. Та історично задаю питання, тицяючи наосліп у сторінку, що розгортається. Я не казатиму про те, що запитую. Я не цитуватиму відповіді, які отримую, бо щоразу це не те, що я хочу почути, а те, що я вже чув багато разів. Я закурюю цигарку і повторюю операцію з Біблією, повторюю операцію з Маркесом і Ремарком, з Керолом, з Ніцше, іду за пивом. Повторюю операцію з етикеткою, з інструкцією до пральної машинки. Повторюю операцію з інструкцією до презервативів. На тумбочці коло дзеркала біля вхідних дверей лежить іще досі купа дріб'язку. Більшу частину цих монет повикладав зі своїх кишень колишній сусід. І він тут абсолютно ні до чого. І його стать тут ні до чого. І ще б три гривні, і стало би мені ще на один літр «Жигуля». Речі непостійні, вони ніщо у порівнянні з тим, що залишається після людей. І ще раз наголошу, мої сусіди тут абсолютно ні до чого. Снилося, як надсилав шматки оселедців друзям. Снилось нове взуття, ну і, звісно, жіночі груди. Шаховий ферзь – то просто дешева пляшчина горілки. Ходив по воді, бо мілко. Брехали вони, що Бог, а вірили, що амеба. І ніби то крадеш ти, насправді то крадуть в тебе. Снилося, ніби їдеш на блясі даху вагона, не просто кудись, додому. Минаєш прадавні міста, усі вони єрихони. Ми Леннон і Йоко Оно, казала немов би твоя, насправді лише боялась. Тебе не застрелять, ні, їй просто тебе замало. Нарешті тебе зашили в дюралеве лоно Боїнга, і ти, як ніколи, схожий сьогодні на свого Бога. А терористом, направду, тобі не судилось бути. Ти просто сьорбаєш пиво, кусаєш сумнівний бутер. Поетом тобі не стати і на якісь там лижі. Летиш над чужим Парижем. І сновидіння чужі пробиваються ніби щетина. Любили оцього психа. Він класною був людина. Щовечора напивався, блював, як Буковський зранку. Мав очі такі голосні, неначебто сам Модільяні. Він калькував безуспішно Палагнюка і Ремарка, в обірваних, як у Кафки, пропахлих дощем романах. Нині ти вже не п'єш, тим паче уже не потрібно. Пакував у конверти друзям шматочки старої риби, ночами гуляв колись центром. І просто в Арена Сіті заліз на фонтан попісяти. Тобі аплодує сек'юріті, товариші аплодують. Браво, давай, you can do it. Ти побачив у темній воді, ними всіма підбадьорюваний, себе ніби Колфілда Голдена, нібито Грея Доріана.
Слух. Літо та осінь хмільними химерами лякають його, глухого кажана. В нього ріжеться зір, начебто зуби, і на грудях росте харизма. Удень він схожий на врубелівського демона, ніби зникаючий вид кита, на мільярді аршинів навкруг кличе когось тужливо. Не чує його ніхто, навіть він сам. Повітря стоїть стіною старого будинку, оживає руками атлантів, і балкони заледве не падають у очі накришені спекою. У ніздрі вповзає галас занадто низькими звуками. На барабані танцюють працівниці кіосків вечірніх. Їхні підбори осикові, легені дрижать, наче серце. Уночі роздягаються янголом, він розпушує крила, дзьобає. Ліхтарі, що внизу розсипались, ніби жовтий кав'яр, ніби просо червоно-чорне. Світло пір'ям ваніє з вікна, попиваючи жигулівське. Зима вирізає слух різьбою на дереві, він вже не лягає один, він уже споглядає не землю. Знову падає зір, і почерк псується потай. До нього вертається слух, і та, хто лягає із ним, зашиває його зіниці. Танцює у вухах, танцює в його легенях. І чути їх двох на мільярди мільярдів ліктів.